Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Троє поранених, розтрощені автівки, вибиті вікна та двері. Російська армія атакувала Одесу дронами. З бюджету Одеси виділили додаткові кошти на відновлення будинків, які зазнали руйнувань внаслідок російських атак. В Одесі попрощалися із бійцями мінометної батареї 126-ї бригади.
В ніч на 17 січня армія РФ завдала удар по Одесі із застосуванням дронів типу «Шахед». В результаті руйнувань зазнала житлова забудова. За повідомленням Одеської обласної військової адміністрації, поранення отримало троє людей. Триває ліквідація наслідків. Такий вигляд має зруйнований будинок. Сліди від пожежі, вибиті вікна та понівечені автівки. Одна з них належала Людмилі.
Вірю, що просто Бог розбудив, тому що потім, коли розгрібали кімнату, все було у склі, тільки кровать, де я лежала на той момент. Просто що встигла зробити, закрити очі, закрити обличчя, бо чула вже шахед був поблизу дому, і сказати: Боже, поможи, все, що я встигла. Потім повилітали вікна, повилітали двері. Можна бачити, це машина моя. <laughs> Позаду мене немає скла.
Частина жителів одразу прийнялась прибирати скло та руйнування в квартирах. Серед них Наталя.
Взяла телефон, читаю там, о, тревога, что это тревога, не поняла, дроны летят. И услышала взрыв. Встала. Встала, посмотрела, нет, ничего, первый этаж не видно. Столько стало здесь в сторону шкафчик. Как волна ударила, и прямо вот здесь полетело все сюда. Я от стенки отошла, и, слава богу, я вся целая, мы все целые. Слава богу, только у меня окна пострадали. Все остальное вроде бы так как все нормально, а вот окна все, у меня 4 окна, все окна повылетали. И прямо с рамами.
Началась сирена. Мы с ребенком, я ребенка подняла, мы побежали в дверной проем, там, где входные двери. Мы там легли, и через, я знаю, через минуты две, вот было сначала один вот перелет, это вот, но оно был как не прилет, а как такой свист такой, это вот бахнуло, это вот. Повылетали окна, посыпалась штукатурка. Потом после трех прилетов я позвонила соседу, он сказал: вылетай, выходите, выбегайте на улицу. Ребенка отправлю к родственникам, а сама буду разбирать эти завалы.
Окрім вибухової хвилі, деякі квартири були пошкоджені вогнем, повідомили в ДСНС.
Не дивлячись на продовження повітряної тривоги, рятувальники були направлені на місце і, прибувши вже, встановили, що є пожежа на балконах 3-го і 4-го поверхів п'ятиповерхівки, а також в квартирі на другому поверсі. Також вогнем було знищено 4 легкових автомобілі.
З пошкодженого будинку рятувальники евакуювали 130 людей. Допомогу медики надали трьом з них, двох доставили до лікарні.
Було доставлено двох постраждалих, хворий 62-го року народження з уламковим ураженням гомілки, Хворому було проведено первинна хірургічна обробка рани, призначене лікування. Зараз він знаходиться на лікуванні в відділенні хірургії травми. Друга хвора – травма пальців стопи, виконана теж первинна обробка рани. Від госпіталізації вона відмовилася.
За інформацією оперативного командування «Південь», руйнування спричинили саме уламки підбитого дрона.
Вирва пов'язана з тим, що вже збитий фактично дрон продовжував інерційний рух і був змушений, скажімо так, приземлитися в такий спосіб. Відповідно, вже збитий він все одно ніс на собі і вибухову частину, і пальне, які спричинили і підрив, і вибухову хвилю, і пожежу.
Внаслідок атаки пошкоджені тепломережі. Без опалення наразі перебуває 58 будинків. У міськраді обіцяють відновити його впродовж доби. З бюджету Одеси виділили 5 мільйонів гривень на 8 будинків, які були пошкоджені 17 січня на проспекті Шевченка. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії міськради. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ми розгорнули оперативний штаб, в якому ми надаємо допомогу для того, щоб мешканці змогли скоріше зібрати весь пакет документів для того, щоб отримати матеріальну допомогу від бюджету нашого міста на встановлення вікон та дверей. Працюють усі служби для того, щоб допомогти розчистити парадні входи, для того, щоб сьогодні ми вже почали встановлювати і забивати вікна, які були пошкоджені, буде надана плівка. Якщо постраждалі мешканці не мають можливості проживати в квартирі, власній квартирі, і вони потребують того, щоб їх відселили, у нас працює оперативний штаб там на адресі, або звертатися в Канатну 134, це Приморська районна адміністрація, з таким бажанням. Та сьогодні місто зробить все можливе для того, щоб на той момент, поки не будуть встановлені вікна та двері та підключений дом до опалення та водопостачання, ці мешканці перебували в безпечному для них місці.
Після того, як ворог вдарив по Одесі нічною дроновою атакою майже перед світанком, використовуючи тактичну хитрість з активністю тактичної авіації в акваторії Чорного моря, було завдано удар з території тимчасово окупованого Криму Береговим ракетним комплексом «Бастіон» ракети типу «Онікс» поцілили в Одеський і Білгород-Дністровський район. Нагадаю, це ракети надзвукові і протикорабельні. Влучання відбулося в відкритій поверхні сільськогосподарських угідь і зруйноване одне з приміщень сільськогосподарського об'єкту. Але поки що інформації про постраждалих немає.
35 мільйонів гривень виділили з бюджету Одеси на відновлення багатоповерхівки на вулиці Середній, в яку вранці 29 грудня 2023 року влучила російська ракета. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради на позачерговій сесії. Всього із бюджету Одеси на цей будинок виділили 42 мільйони, з них 35 на відновлення і 7 на ліквідацію наслідків атаки.
Ми оцінюємо протиаварійні першочергові заходи по часу десь на рівні 2-3 тижнів після сьогоднішнього голосування. Для цього вже розпочаті відповідні підготовчі роботи. І після цього нам потрібно як мінімум 2 місяці на проєктування і від півроку до кінця року приблизно такий термін по відновленню цього будинку.
5 мільйонів гривень виділили на відновлювальні роботи будинку на вулиці Заболотного, який був пошкоджений внаслідок атаки дронами у новорічну ніч.
Пошкоджений дах, слава Богу, ми опалення повністю відновили до морозів. Було відновлено газопостачання майже всього будинку, за виключенням декілька квартир, тому що там пошкоджені відповідно канали, да, по відведенню газів. Тому зараз після голосування ці роботи розпочнуться, і ми так само бачимо там протягом місяця, максимум півтора, з урахуванням і проєктування експертизи, і відновлювальних робіт ми ці роботи проведемо.
Загалом з міського бюджету виділили понад 82 мільйони гривень на відновлення пошкоджених будинків та ліквідацію наслідків руйнувань.
В Одесі попрощалися із військовослужбовцями 126-ї окремої бригади.
Командир міномета мінометного взводу мінометної батареї 126-ї окремої бригади територіальної оборони, молодший сержант Козаков Віктор Олегович. Водій-електрик відділення управління мінометної батареї 126-ї окремої бригади територіальної оборони, солдат Островський Богдан Константинович.
Богдан Островський мій найкращий друг. Ми разом пішли на війну з перших днів. Він себе зарекомендував як виносливий, стійкий боєць, який нічого не боїться, відважний. Казак Віктор дуже гарний був командир, дуже грамотний. Завдяки ньому я зараз стою живий, нас не взяли в полон, не розстріляли.
Хлопці були відповідальні і дуже гарні побратими.
Особисто знав загиблих військовий Дмитріан. Каже, разом ходили на всі штурми.
Богдан запам'ятався мені як такий веселий хлопець, дуже веселий, з ним можна було завжди посміятися. Що мені в ньому подобалось, особливо те, що він ніколи не падав духом. Так, він мог дуже возмущатись, там щось йому не подобалось, але щоб він там скаржився, плакав, не було ніколи. А ось Вітя Козак дуже відповідальна людина як командир. Він знав свій обов'язок, знав свою справу, був дійсно професійним військовим.
Богдану Островському нещодавно виповнилося 20 років, Віктору Козакову – 22. Вони брали участь у визволенні Миколаївської та Херсонської областей. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.